Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння кидати м'яч від грудей та із-за голови в кільце та стрибати з розбігу у висоту. Почнемо з кидання м'яча. Стаємо навпроти кільця. Тримаємо м'яч обома руками перед грудьми, відштовхуємо від себе і кидаємо його у кільце. Знову беремо м'яч. Тримаємо м'яч обома руками. Руки з м'ячем підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо м'яч у кільце. Вправу повторити по три рази. Виконати три кидки від грудей і три кидки із-за голови. Наступна вправа — стрибки у висоту з розбігу. Стаємо на відстані 2 метрів від шнура, робимо розбіг, відштовхуємося однією ногою та перестрибуємо через шнур. Вправу повторити 5-6 разів.